Відноситесь до матриці долі Таро? Дякую. Може, це не тема ефіру, хотілося б вашу думку почути. Я цим всім займалася. <laughs> Я всі системи, які тільки можна було знати, вивчити. В мене це просто дуже... Воно в мені, напевно, що є ці знання, так? Цієї системи. Я <laughs> в якихось своїх попередніх життях я, напевно, це все теж вивчала. Бо коли я заходила вчити певні інструменти, воно дуже швидко в мені розпаковувалось. Я навіть могла до кінця курс не доходити, тому що я вже знала. Ну, просто внутрішньо я знала, це означає те, це те, це те, що за що відповідає, і я просто автоматично якось зчитувала. Ну, коротше, ці знання просто, знаєте, просиналися в мені, напевно, що. І я дуже швидко це все знала, і в мене дуже швидкий мислення дуже швидке. Тобто навіть на рівні логіки я дуже швидко це все, ну, якось, я не знаю. Я просто це все розуміла дуже швидко. І з Таро я починала. Взагалі в мене це все починалося з Таро спочатку. Дивіться, оці початкові етапи, да, коли людина тільки починає знайомитися з енергією, воно класно. Але треба вміти вчасно з нього виходити. Тому що коли ти вчасно звідси не виходиш, далі воно починає тебе затягувати в певні обмеження і рамки. І ти починаєш опору вже не в собі відчувати, а відчувати її в інструменті. Інструмент не є опорою, воно просто допомагає. Допомагає тобі подивитися на себе якось, ну, з різних сторін, так? Підсказати тобі щось. Ось. То на початку ось ці інструменти, воно дуже класно. За рахунок Таро я почала якось відчувати енергії, ось ці різні енергії, да? По цих 22 арканах, особливо старших, коли ти вивчаєш. Спочатку, ну, понятно, що база в тебе закладається така стандартна, оце, що дається. Але далі я почала це все зчитувати не так, як база була. Я просто це, ну, я не знаю, певно, відкривається свій власний канал, да? Ось ти підключаєшся до свого вищого я, і в тебе вже йде інформація, да, можливо, через картинку, але ти вже по-іншому трактуєш її. Ти бачиш в ній якісь інші штуки і моменти, які би база тобі не сказала цього. І ще ці енергії, вони настільки багатогранні, що Ти не завжди можеш <laughs> ну, считати те, що може бути, як якийсь можливий ось цей варіант. Тому що ти можеш навіть до того не додуматися, що таке може бути. Далі я нумерологією почала займатися. Я так само дуже багато різних систем вивчала. І воно в мене був такий посил, що я спочатку вивчала себе. Я розкривала себе, що в мене ще є, як я можу це проявити. А ті, хто зараз ідуть в ці інструменти, вони опираються на те, щоб почати заробляти на цьому гроші. Але оце вже має бути як наслідок того. Коли ви на це опираєтеся, у вас мало відсотків, що може вийти щось класно, може вистрільнути, да? Так як дуже багато є зараз людей, які на цьому заробляють мільйони, так? І це нормально, тому що для тої людини саме такий шлях він був необхідний, да? Його душа собі продумала це. Я дуже швидко за рахунок цих інструментів почала виходити в більше. Свідомість в мене дуже сильно, почала розширюватися, і я почала усвідомлювати набагато більше, чим є в цих інструментах. Інструменти мене дуже сильно почали сковувати, і ти починаєш ці бірки на себе навішувати, а це не можна, а то можна, а це не в такий день, а то в такий день. І я така думаю, ні, мені це не підходить. Я не люблю ось ці обмеження, ось ці прив'язки до чогось. Я відчуваю себе дуже ось так сковано. Мені хотілося прямо ось такої свободи, щоб це все не прив'язувало ніяк. І я звідти поступово почала виходити. Але для початку це дуже, це знаєте, як такий певний костиль в енергіях. Коли ти не можеш поки що повірити в те, що ти не бачиш, тобі дається ось цей інструмент, якби твоя опора, на яку ти можеш, спертися. Да? Але далі, якщо ти хочеш піти на інший рівень, тобі потрібно з того вийти і почати вже вірити своїм відчуттям, почати вірити, що первичним є твій внутрішній світ. Коротше, далі вже просто інші знання відкриваються, більш глибокі, глибше воно все знаходиться. І знаєте, коли ви йдете в це, да, і воно ніби такими слоями починає відкриватися, відкриватися, відкриватися. І таке, вау, <laughs> прикольно! Так, хтось хотів щось сказати. Можете підняти ручку. Зараз я там подивлюся, хтось ще писав щось.
Тому я кажу, я до інструментів відношуся нормально, але треба вчасно звідти виходити. Нам дуже багато давалося часу на те, щоб себе пізнати. І тому ось цей період часу дуже активно почали ось ці інструменти проявлятися. Зараз воно вже починає йти на спад, тому що вже цей етап закінчився, і ми вже період підготовки пройшли. Я недавно в сторіс писала, що в мене вже таке фонове відчуття, що ось цей період підготовки, він вже доходить до завершення, і далі швидкості будуть дуже... Ну, оцей період, він був ніби в часі такий розтягнутий, для того, щоб ми зрозуміли, да, як формується матерія, як ці енергії працюють, як їх відчувати. І це було дуже повільно, повільно, ми вчилися, вчилися. Для чого це розтягнулося? Для того, щоб потім, коли енергії нові прийдуть на землю, вже <laughs> скоро, вони постійно поступають, так? І далі ось цей час, він ніби ось так звужується, тобто швидкість, воно пришвидшується. І вже немає ось цього часу на подумати. Ти в моменті вже маєш вибрати, зробити, повірити, зробити нову дію, відчути, куди тебе веде, що робити, що тобі зеркалять люди зовні, да? Що я собі не приймаю. І це дуже швидко все буде, ось так просто. Що вже не буде часу вчити матриці долі і таро. <laughs> Бо фігачити вже буде нормально. Так, знаєте, після ваших слів у мене пройшло то,